Ну, щоб ви просто розуміли, тридцять п'ять сантиметрів. Ух, супер! Доброго раночку, дорогі друзі. Приїхали ми на дикар. Не знаю, яка глибина. Знаю тільки, що тут водиться лящ, щука, короп, лин. Буду ловити на поплавок і спробуємо одну закинути на фідер. Буде цікаво, я вже знаю. Підписуйся, став лайк. Погнали. Найперше, з чого буду розпочинати, це з закорма. І з закорму у мене буде е, е, чесник. Е, одна така пачечка, друга пачечка чесникова і трошки крупнозернистих, там кукурузка е, і всяка така штука. Буде пахнюча, уловиста. Так, засипаю чесник, сипуха. Ух ти! Ух ти! Ну, як завжди. Цілу пачку зразу. Така виходить у нас сипуха. Тут теж кукурузка, фракція така різна, червона, зернові різні. Але пахне часником просто на убой. Зараз досипаємо ще. Маю такої сипухи для флетфідера. Залишу трошки, але так чуть-чуть тільки досипаю. Це в нас теж часник, але з рибою. Така добра фракція, гарно ліпиться вже, ну, бо то для флетфідера. Розмішую гарненько. На сухо, потім мокрень, на мокро. А, чує моє серце. І секретний інгредієнт. Інгредієнта це така олія. Е, олія з краба, креветки. Має запах просто на пробой. Я тримаю її в пакетику такому, тому що просто так її з собою возити, вона пробиває любі, любі сумки. Ух, працює як нашатир. І отак легесенько. Чуть-чуть.
Бам! І перемішуємо. Ось така консистенція, гарно ліпиться. Запах просто вам, вам не передати. Вся риба буде наша, чесно. Добре, залишаю настоятись і зараз пройдемося по снастям, що в нас сьогодні є. Буду використовувати свій паладін карповий з тестом до сімдесяти грам. Катушечка теж паладін, дуже класна, відпрацьовує по карпу, по карасю. Дуже класна. З оснастки на цій вудочці у мене плаваючий поплавочок п'ятиграмовий, грузик теж плаваючий і відвідний ось такий повідець з гачечком. Зараз покажу, як наживляюсь, закормлююсь і закидаю одразу поплавочок, будемо розпечатувати наш фідер. Як я наживляюсь? Наживляюсь дуже легко і просто, щоб було видно. Раз. Дуже маленький гачок у мене, але то нічого. Два, щоб два кінчики були активні такі. І закриваю все опаришем. Ну, всі і без мене знають, як опариша наживляти. Раз. І впав одненький. Два опариші. Два. Ось такий бутербродик. І зараз у воду. Вирішив, що не буду розпаковувати фідер, закину два поплавочки. Хочеться все-таки відпочити від цих дзвіночків, звуків, послухати тільки звук природи і насолодитись отим передчуттям, відчуттям того поплавка самого, на якого ти дивишся, якого, до якого ми звикли з самого дитинства, з якого ми починали і з якого, з яким майже всі закінчують. Другу наживляю трошки по-іншому. Беремо гачечок наш і наживляємо так. Раз черв'ячка відкусили, ближче до краю знову. Раз, відкусили. І знову раз. І наступний так само.
Друзі, <laughs> друга година дня, друга. І моя <laughs> перша рибина у вигляді такої маленької красноперки. Риба не хоче клювати ні на що. Абсолютно, ніяка прикормка, нічого. Подивіться. Отака рибина. За цілий день, друга година дня. Ой, може почне клювати? Добре, закидаємось, чекаємо. Оп-оп. Десь, видно, підійшла е, стайка цих мега маленьких рибок. Знову ось така малесенька. Але суть в тому, суть в тому, що сьогодні цілий, цілюсінький день риба не хотіла клювати. Абсолютно. Сьогодні я змінив місце, пробував глибину різну, абсолютно різні насадки. Черв'як, опариш, кукуруза, пупапи, слимаки різні. Все, що можна випробувати, ще все, що в мене було з насадок, я випробував, черв'як. Нічого абсолютно не працювало. Але всім, хто йде до своєї мети, хто чекає, той завжди дочекається. Завжди. Так що беріть і йдіть до своєї мети. Я брав за мету сьогодні на дикарі щось зловити, але з цією погодою зранку йшов дощ, змінилася погода, вітер. Вчора було плюс двадцять вісім, сьогодні плюс одинадцять. Різка зміна температури, і риба там, мабуть, під водою в шоці просто з цієї всієї перипетії, так як і я, в принципі, що змінилася так погода сильно. І в результаті все рівно ми зловили дві рибки, і зараз, я надіюсь, буде і далі, і далі, і далі ловити. Так що не виключаємось, швидше закидаємо. Є. Є, є, є. Знову маленька красноперка.
Чи, чи це плотва? От таких маленьких для мене дуже тяжко розрізнити, якщо чесно. Це, скоріш за все, плотва, бо красноперка трошки кругла така. Це плотва, напевно. Е, хто розбирається, от напишіть в коментарях, як розрізнити красноперку від плотви. Для мене вони дуже схожі. Але третя рибинка пішло. Ай. Пливи, маленька. Не там. Давай. Оп, пішла. Зацепив щось дуже гарне. Це линок. Линок. Бляха, зацепилась за ту удочку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який гарний, я би не зійшов. Стій, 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 красунчику, стій. Фух, який красавець. Заплутав мені удочку, правда. Але, але ми її дочекались. Ух. А, який красень. Який красень. Хочу зміряти його. Ну, щоб ви просто розуміли, тридцять п'ять сантиметрів. Ух, супер! Добре, ще швиденько, щоб не мучити його, тридцять п'ять сантиметрів, але сімсот вісімдесят грам. сімсот вісімдесят грам. Фу-фу. Який же красунчик. Давай, друже, давай. Ух. Красень. Який красень. Заради таких емоцій і заради того я просидів цілий день, хай і без покльовок, але одна ця і день вдався на сто відсотків.
Опа-па! Що? Що? Щупак! Щупак! Дуже неочікувано. Абсолютно неочікувано. У нас зустрічається така риба. А, зубки то. Ось що у нас нічого не клює. Як в нас тут такі охотниці. Добре. Давай, рости велика. Оп. <laughs> Ну і знову, то ли красноперка, чи що це? Це оце красноперка, походу. В неї більш так, більше таке пузо. Попливла. Ну, це на сьогодні рекорд, я скажу так. Явний рекорд. Рекорд з мізинець. Фух, і така риба сьогодні нам клює. Отака. Друзі, хотів е- достати, перезакинути удочку, достаю, а там отаке чудо. І думаю, чому нічого не клює? А на черв'ячок там вже висить наш такий маленький полосатий дружок. Ось. Як, як він позує для вас? Все для вас. Відпускаємо його, хай пливе. Ну, і що там у нас? Знов щось на опариш. І знову запутало мені. Ой, з тим вітром. Ну що, дорогі любі друзі, напишіть в коментарях, що це? Красноперка. Оп, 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 оп. Чи плотва? Я думаю, це красноперка.
А на цьому будемо закінчувати на цій прекрасній рибці. Поставте лайк. Я дуже задоволений, що зловили такого линка. Буду знати, що тут є, на що ловити і так далі. А ви поставте лайк, підписуйтесь.